Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте листопада. Мученика Парамона і з ним триста сімдесят мучеників. Ще сьогодні Православна церква згадує преподобного Нектарія Києво-Печерського. двадцять дев'яте листопада – це передсвято Андрія. Народне свято напередодні Андрія називається Калита. Втім, іноді Калитою називають безпосередньо свято Андрія. Через те я про Калиту, про Андрія буду говорити і сьогодні, і завтра. Наші пращури вірили, що ті, хто постить у п'ятницю напередодні Андрієвого дня, отримають особливу винагороду. Їх імена будуть записані до Книги Небесної. Вони отримають порятунок від негараздів. Також будуть захищені від знобленої смерті від морозу і отримають благословення Богородиці. Втім, цей піст в цю п'ятницю стосується не Калити, а це саме мається на увазі піст в п'ятницю перед Андрієм. Просто цьогоріч він співпав з Калитою. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих, унікальних, я вам відповідально <laughs> можу заявити, що отого, що я підібрала, ви навряд чи десь прочитаєте, або воно зібрано по крупицях дійсно з різних джерел. Про цей день, про це свято, про це передсвято Андрія, про двадцять дев'яте листопада я розкажу, що сьогодні треба зробити, що сьогодні не можна робити, я так само розповім. Відео буде довгим, тому заварюйте, може, чайок чи кавусю, що ви там любите пити в цю пору доби. І починаємо слухати. А ви ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі. Якщо знаєте щось про традиції цього дня, про заборони, про забобони, прикмети, можливо, знаєте про цей день. Все-все-все пишіть в коментарях і не забудьте написати, з якого ви регіону, щоб всі інші глядачі так само могли дізнатися про наші українські традиції. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день, за двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! І я починаю. двадцять дев'яте листопада – це день, коли церква згадує святого великомученика Парамона та ще триста сімдесят мучеників, які віддали своє життя за віру. Парамону, як і багатьом його сучасникам, довелося жити у важкі часи третього століття під час правління імператора Деція Траяна, який жорстоко переслідував християн. Правитель східних земель Аквіан особливо прославився своєю люттю. Він наказав ув'язнити триста сімдесят християн, які сміливо відмовилися приносити жертви ідолам. Парамона, простого жителя, пройняла доля цих невинних. Він наважився звернутися до імператора, вимагаючи припинити тортури, та замість милосердя зустрів лише нові випробування. Парамона теж кинула за грати. Він стоїчно витримав всі муки поряд з іншими в'язнями, залишаючись вірним своїм переконанням та вірі в Христа.
Святому Парамону звертаються з молитвами, шукаючи зміцнення віри та духу, а також шукаючи душевного спокою. Його просять про здоров'я, добробут в родині та благополуччя для дітей. Вважається, що святий Парамон особливо допомагає тим, хто переживає важкі часи, даруючи їм надію та підтримку. На свято Парамона двадцять дев'ятого листопада існував особливий ритуал на удачу і щастя. Люди вирушали до сусідів і просили позичити дрібничку – яйце, цибулину чи інший невеликий предмет. Вірили, що таке прохання символічно приносить удачу, яка буде супроводжувати весь рік. Це також вважалося способом зміцнити зв'язки із сусідами, бо свято завжди підкреслювало силу підтримки та доброзичливості. В цей день було прийнято прислухатися до мудрих порад рідних і друзів, бо вважалося, що саме двадцять дев'ятого листопада люди отримують особливу мудрість і здатні приймати далекоглядні рішення. Однак для фінансових справ і покупок день вважався несприятливим. Вважали, що витрати або заробіток не принесуть бажаного результату. Цей час також вважали небезпечним для здоров'я. Холодні вітри та мокрий сніг, часті в листопаді, могли спричиняти хвороби. Щоб не застудитися через мокрі ноги чи протяг, люди намагалися залишатися вдома. Чоловіки утеплювали будинок, засолювали сало, а жінки проводили день за рукоділлям, створюючи тепло та затишок для рідних. Свято Парамона або ПередАндрія, що відзначається двадцять дев'ятого листопада, було особливо популярним серед молоді, яка в цей вечір збиралася для веселих розваг, найголовнішою з яких було приготування калити. Дівчата випікали великий круглий корж, який підв'язували до сволока, а хлопці мали нелегке завдання – проїхати на коцюбі та відкусити шматочок від калити. Хлопця, який намагався це зробити, називали коцюбником або паном Коцюбинським. Під час його подорожі всі присутні намагалися його розсмішити або збити з пантелику, щоб він не зміг виконати завдання. Якщо він не витримував і починав сміятися, йому не вдавалося відкусити шматок калити, його обличчя обмазували сажею на знак невдачі. Для святкування молодь заздалегідь обирала простору хату та домовлялася з господиною, з паніматкою. Дівчата прибирали оселю і разом з господиною готували калиту. Її випікають у формі коржа, який вважається символом року, що тоншає. Корж прикрашають медом, колосками та зубцями для зручності кусання. До столу готують менші коржі, оздоблені калиною. Під час випікання калити замовляють вогонь. Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красно, щоб ми її кусали і горя не знали.
Обов'язковим у святковому обряді є вогонь, вода, які за народними уявленнями утворили світ. Калита ж символізує сонце, витвір вогню та води. Коли заходить сонце, до господи приходять хлопці і вітаються: з калитою будьте здорові. Зібравшись всі разом, підносять калиту і підвішують її до сволока на стрічці, примовляючи: «Сонце зайшло, калита зійшла». Господиня приносить калиті кашу на вишитому рушнику, і починається обряд кусання. Хлопці заздалегідь готують горнятко із сажею для тих, хто впорається незграбно, та ставлять навхрест рогачі й коцюбу, що слугують оберегами. Біля калити стають охоронці, які керують дійством. Починає найсміливіший. Він танцює коня, не торкаючись рогачів чи коцюби, а потім сідає на коцюбу і намагається вкусити калиту. Хто припускається помилок, отримує мазок сажею. Всі присутні мають вкусити калиту, навіть ті, хто помазаний, роблять це пізніше, хоч і з меншою честю. Залишки калити охоронці ділять між усіма. Хлопці, взявши шматок, примовляють: «Калита, калита, солодка була, як з'їли, до сонця полетіли». А дівчата додають: «За женихами полетіли». Після цього розпочинається спільна вечеря. Ще в цей день пізно ввечері дівчата могли збиратися окремо для ворожінь, більшість із яких нагадували ті, що проводилися на Новий рік, але мали й свої особливі андріївські елементи. Одне з таких ворожінь передбачало використання борошна, яке дівчата приносили з дому і збиралися разом у подруги, щоб замісити тісто. Але воду для цього замісу вони набирали з річки в особливий спосіб. Тричі ходили до річки і приносили воду в роті, не використовуючи жодного посуду. Ще можна було так поворожити. Можна було е, занурити долоню в річку, прямо на саме дно, і подивитися, що вдалося там вхопити. Якщо камінець, значить чоловік буде муляром. Якщо шматок землі, значить буде хліборобом. А як скіпка дерева, значить столяром буде. Після того, як тісто було замішане, дівчата пекли пампушки, які називали балабушками. Потім ці балабушки клали на ослін, і до хати впускався зголоднілий пес. Дівчата з нетерпінням спостерігали, чию балабушку пес з'їсть першою, бо це вважалося передвістям, яка з них першою вийде заміж. Серед поліщуків існував досить оригінальний обряд, який називається «сповідь діжі». Цей обряд був особливо важливий для господинь, які мали дочок. Вважалося, що якщо знехтувати обрядом, то в майбутньому дівчатам буде важко під час пологів. Ось чому в ніч перед святом Андрія кожна господиня ретельно мила пічну діжу – великий дерев'яний посуд для приготування хліба.
Пічна діжа, окрім своєї виробничої функції, мала велику символічну магічну роль в домі. Її зберігали в почесному місці, дбайливо мили і використовували лише для випікання хліба, особливо на свята та весілля. Діжу вважали символом затишку і добробуту майбутньої родини. Напередодні Андрія вірили, що всі діжі збираються на своєрідну сповідь, де обговорюють своїх господинь, як часто їх миють, чи лихословлять в їхній присутності, чи належно доглядають за ними. Тому жінки намагалися хоча б перед святом догодити своїм діжам, щоб ті на своїй сповіді говорили лише добре про них. Після того, як діжа була вимита, її ставили на чисту скатертину і обвивали гілками хмелю. Цей хміль згодом використовували для приготування особливого напою, яким напували худобу, коли її вперше виганяли на пасовище. Вважалося, що це захистить тварин від грому, а також від вовків і диких звірів. Звісно, в такий день наші пращури спостерігали за погодніми прикметами. Якщо вода на річці була спокійною, це віщувало рівну і спокійну зиму, а якщо вода шуміла, це було до лютого вітру та завірюхи. Сніг, що випав в цей день, обіцяв довгу і холодну зиму. А якщо до Андрія снігу ще не було, то зима мала бути теплою. Ще сьогодні православна церква згадує Нектарія, схимника Києво-Печерського. Він відомий також як Нектарій Послушливий. Належить до давньоукраїнських православних святих і був в Києво-Печерській лаврі в дванадцятому столітті. Його ім'я серед святих стало синонімом послуху і смирення, що він проявляв у всіх своїх діях і праці на благо монастиря. За його абсолютну покору старшим братам у монастирі та щире усердя в служінні він і отримав почесне ім'я Послушливий. Життя святого Нектарія залишається здебільшого загадкою, бо біографічні дані майже не збереглися. Відомо, що після багаторічного чернечого подвигу він відійшов у мирі і був похований в Антонієвих печерах, де і зараз спочивають його мощі. В акафісті всім преподобним Печерським йому присвячені слова «Радуйся, Нектаріє, бо послух ти без ліності виконував». Його нетлінні мощі спочивають в ближніх печерах Києво-Печерської лаври неподалік від мощей святого Еразма і стали місцем паломництва для багатьох вірян, які просять у святого Нектарія дару смирення й мудрості. Цими днями наші прабабці проводили різні обряди та ритуали, і нам веліли. Сьогодні можна провести обряд для духовної підтримки людини, щоб захистити її від негараздів, небезпек або негативних впливів. Зазвичай такі замовляння читають, коли людина переживає труднощі, потребує зміцнення віри, впевненості чи заступництва у важкий момент. Обряд можна провести ввечері в спокійній атмосфері. Для обряду знадобиться чашка свіжозавареного трав'яного чаю та свічка.
Запалюють свічку і ставлять її на стіл перед собою. Поруч готують чашу з трав'яним чаєм, даючи йому трохи охолонути. Спокійно і зосереджено, дивлячись на свічку, промовляють замовляння. Господи, допоможіть і всі святі, станьте на поміч мені. Василію святий, Юрію святий, Миколо святий, Петре, Павле святий, Архангел Михайле святий, Архангеле Хранителі святий, станьте на поміч мені. Після цього, коли чай стане приємно теплим, випивають його. Ще можна провести обряд на здоров'я близьких. Для проведення треба взяти рушник, можна той, яким людина постійно користується, а можна і новий взяти, та миску води. Почніть з того, що налийте воду в миску. Потім покладіть рушник на стіл і покладіть на нього руки. Тримаючи руки на рушнику, промовте замовляння. Прошу Господа Бога, Тройцю Святу, аби дала здоров'я своєму рожденному хрещенному, ім'я назвіть. Як щезають дими від вітрів, так щоб біль щезала, пропадала від тіла красного прекрасного, цього рожденного хрещенного, і до нього діла не мала. Коли обряд завершено, рушник можна передати людині, щоб вона використовувала його для витирання в ванні або навіть на кухні можна. Але дуже важливо, щоб до наступного прання цим рушником більш ніхто не користувався, тільки та людина. Що не можна робити двадцять дев'ятого листопада? двадцять дев'ятого листопада – День пам'яті святого Парамона, пов'язаний з численними обрядами і віруваннями, які допомагали нашим пращурам захистити свій дім і родину. За традицією, до Парамона господарі мали запастися дровами на всю зиму, адже хто не встиг цього зробити, той вже не проб'ється крізь замети до лісу. А без запасу на довгу зиму залишитися було вкрай небезпечно. Не варто сваритися, ображати інших чи навіть виявляти невдоволення як до людей, так і до тварин. Навіть маленька образа може порушити енергетичний баланс цього дня. Якщо хтось просить про допомогу, відмовляти не слід. Це може закрити шлях до вашого власного добробуту. Сьогоднішній день несприятливий для переїздів, адже зміна місця проживання в такий час може порушити стабільність у житті. Крім того, не можна сьогодні розповідати про свої плани. Секретність оберігає мрії від забуття. Виносити сміття сьогодні вважається справою зовсім невдалою. З ним, кажуть, можна випадково викинути з дому удачу й достаток. Для незаміжніх дівчат існував особливий обряд. На Парамона їм не слід було братися до прибирання, бо вірили, що інакше майбутній чоловік може виявитися ощадливим, занадто вже ощадливим вдома, але марнотратним поза межами родини.
Особливе значення двадцять дев'ятого листопада надавалося вінику, а саме правилам його використання. В цей день існували суворі заборони на підмітання різними віниками, адже так удача розійдеться по кутках і в домі залишиться пустка. Важливим було не карати нікого віником, а якщо тварину випадково вдарити віником, то вона могла почати хворіти. Вдарена віником дитина перестала б рости. Також вагітним жінкам суворо заборонялося переступати через віник, бо вірили, що це може накликати важкі пологи. Ще одним важливим правилом було обережне ставлення до грошей. Народна мудрість вчила уникати розрахунків живими грошима. Не можна передавати прямо з рук в руки, адже вони могли просто провести в дім негативну енергію. Якщо ж була потреба передати гроші, їх краще залишити на столі, щоб вони могли відлежатися. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, в п'ятницю, згідно з правилами посту різдвяного, якщо ви його дотримуєтеся, то сьогодні дозволено сухоїдіння. Але я нагадую, що сухоїдіння – це занадто сувора практика, і вона обов'язкова тільки для священнослужителів, для монахів. Для мирян, таких як ми з вами, це не обов'язково. Втім, ви можете цим користуватися, якщо вам цікаво. Сьогодні іменини в таких людей – Данило, Денис, Іван, Микола, Сергій та Валер'ян. Валер'ян – ім'я латинського походження, яке означає міцний, сильний або здоровий. Люди з цим ім'ям зазвичай вирізняються своєю впевненістю, рішучістю і прагненням до самовдосконалення. Валеріяни часто є цілеспрямованими особами, які знають, чого хочуть від життя, і впевнено йдуть до своїх цілей. Особи з ім'ям Валеріан зазвичай мають сильний характер і здатні справлятися з труднощами. Вони цінують чесність і справедливість, прагнучи підтримувати гармонію в стосунках з оточуючими. Валеріани часто є надійними друзями і партнерами, готовими прийти на допомогу в складних ситуаціях. Ці люди, як правило, мають розвинене почуття гумору. Вони вміють підняти настрій оточуючих. Ось такий у нас сьогодні цікавий день, надзвичайно цікавий, надзвичайно містичний, шановні глядачі. Але це тільки перед свято Калити і, і, і Калита, ну, як я вже сказала на самому початку цього відео, в деяких регіонах Калитою називали передсвято, перед, перед Андрія, перед день Андрія Первозванного, а в деяких регіонах Калитою називали саме Андрія Первозванного. Тому, ну, я буду про це говорити, сказала вже про це в цьому дні і в завтрашньому дні так само буду розповідати. Там дуже цікаві ворожіння жіночі. Я чогось раніше думала, що ворожіння – це оце більше про те, як дізнатися свою долю. А виявляється, що серед традицій, я коли більше дізналася про це, бо почитала етнографічні нариси різні, наукові праці вчених, етнографів, там Було в основному про те, щоб приворожити когось, розумієте? Там, якщо в дівчини був коханий хлопець, вона на, на Андрія, бо Андрія – це в нас свято парубочої долі. І вона, дівчина на Андрія, вона якраз проводила різні там ритуальчики, обряди для того, щоб приворожити свого коханого хлопця. Це дуже все цікаво. І завтра ми з вами про це дізнаємося. Обов'язково повертайтеся на цей канал, де я щодня розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До зустрічі завтра. Слава Україні! Дякую, що подивились. Будьте здорові!